Шановні друзі, наступив 2010 рік. Минулий рік був складний для нас всіх. Складний в особистому житті, в політичному житті, в житті держави. Нічого не буває просто. Але чим тяжче і складніше попереднє, тим швидше і легше має бути наступне. Зміни будуть. І я бажаю в цьому році, щоб у всіх у вас ці зміни відбулися. І зміни відбулися на краще. І в особистому, і в політичному, і в житті нашої держави. Але ми всі повинні розуміти, що без нас ці зміни не відбудуться. Ми всі до них маємо бути причетні, і ми всі, кожен на своєму рівні, своїми можливостями, своїми прагненнями і вмінням мусимо ці зміни пришвидшити, дати їм шанс і можливість, щоб вони відбулися. Зміни на краще. Всім бажаю доброго здоров'я, натхнення в роботі, натхнення у всіх ваших починаннях, щоб діти вас радували, щоб ви гордилися здобутками своїх дітей, щоб ви дбали про своїх батьків і батьки радувалися вашим успіхам. Ми святкуємо одне із найшанованіших і найбільших свят – Різдво Христове. Бажаю, щоб ви зустріли його в спокої, в кругу вашої сім'ї, і щоб цей спокій і впевненість передалися вам на цілий рік. Христос народився!